Ну що, любі друзі, я знову рада вас бачити в себе на каналі. Сподіваюся, що у вас все добре. І сьогодні ми з вами подивимося на майбутнє з такої перспективи. Ми подивимося з вами, що ж такого відбувається в вашому житті вже зараз, а ви про це ще не знаєте. Тобто, що відбувається за кулісами, що відбувається за лаштунками вашого життя, які приховані процеси там ідуть. І ви про ці процеси ще нічого не знаєте. Це щось таке, що від вас приховано на даний момент і може проявитися в найближчому майбутньому. От зараз ми подивимося на всі оці підводні течії, що ж там таке у вас відбувається і на що вам треба звернути особливу увагу та до чого підготуватися. Отож, у нас буде, як завжди, декілька варіантів. Давайте ну, я виберу по одній карті на варіант. Так, буде три варіанти, ми з вами розглянемо. Я вибрала три карти. Ви можете зараз поставити відео на паузу, якщо хочете, і обрати один з трьох варіантів, до якого вас тягне. Це може бути по номеру один, два, три, просто, можливо, вас тягне до якогось варіанту. Ну, тобто, як хочете, за таким принципом ви обирайте. А, і зараз ми розглянемо, що ж там таке у вас буде відбуватися. Для цього я візьму іще одну колоду додаткову, сімдесят вісім дверей. А, і на цій колоді ми вже будемо дивитися нюанси. Тут у нас будуть головні події, а на колоді сімдесят вісім дверей ми будемо розглядати вже детальніше різні нюанси. Подивимося, що ж там конкретно, як, як обіграється ця ситуація, яка нам покаже, а, яка нам покаже, що відбудеться в нашому житті найближчим часом. Отож, три варіанти. Перші два ми зараз посунемо в бок, потім ми їх розглянемо. Давайте почнемо з цього варіанту. Ті, хто вибрав перший варіант, давайте наглянемо, що ж там таке у вас відбувається. Король жезлів. Дивіться, скоро в ваше життя прийде людина, король жезлів, дуже, людина дуже пристрасна, людина постарше, це десь сорок а, і старше, людина, знаєте, вже така, яка склалася в житті, тобто це не молодий хлопчик, це серйозний мужчина, а, пристрасний мужчина, такий, знаєте, енергійний, такий, а, знаєте, як би вам це сказати, чоловік, який а, з пристрастю відноситься до життя, отак от. Тобто це не людина, яка пливе там рівно по течії, це людина, яка береться за все із завзяттям, людина певною мірою героїчна, яка має свої переконання, яка готова за них боротися. Тобто це людина, яка не міняє свою думку так часто, якщо цей чоловік вже прийняв свою думку, то він буде за нею йти. А оцей чоловік прийде в ваше життя досить скоро. Давайте наглянемо, з якою метою він прийде.
На добро чи на зло, подивимося, вам на користь чи вам на шкоду. Давайте наглянемо, з якої причини він там у вас з'явиться в вашому житті. Так, давайте ну, витягнемо тут три карти, з'ясуємо його роль в вашому житті. Давайте наглянемо. Так, ну, по-перше, це буде любовний інтерес. Дивіться, тут прямо перша карта закохані. Це буде людина, яка прийде в ваше життя з ціллю зав'язати стосунки. А, от, і а, ви будете думати над тим, чи варто з ним вступати в стосунки, чи ні. І будете, скоріше за все, схилятися до того, що так, тому що людина, він дуже пристрасна, така, знаєте, яка вміє, вміє до себе привертати увагу. Тобто людина, яка може завоювати жінку. Ось королі жезлів, вони такі, знаєте, завойовники. Вони можуть, знаєте, подобатися жінці. Вони докладають цих зусиль, щоб ви були з ним. Тобто це людина, яка може завоювати жінку, і, скоріше за все, ви приймете рішення на користь цього чоловіка. Хоча, хоча головою ви будете розуміти, що, ну, в принципі, можливо, воно вам зараз особливо і не треба, але голова тут а, не дуже буде задіяна. Тобто ви будете серйозно думати і коливатися стосовно того, чи варто вам вступати в ці відносини, але, скоріше за все, так. Ви вступите, і а, це буде ще й через те, що він буде вас, скажімо так, засипати подарунками. Можливо, це не будуть якісь величезні подарунки, але якісь тут буде, знаєте, отакі от приємні знаки уваги. Тобто він буде про вас турбуватися і таким чином от через подарунки буде показувати, що ви йому важлива жінка. А чи будуть це серйозні стосунки, чи не будуть, поки що невідомо, тому що королева мечів, я тут бачу, вона все ж таки думає головою, і а, ви будете приймати рішення про серйозність цих стосунків, скоріше за все, після якогось певного часу. Тобто ви подивитесь, як вам з ним живеться, як вам з них в стосунках добре чи погано, і вже тоді будете вирішувати, чи переходити на більш серйозну стадію. Але так, це, а, ця людина у вас, а, ваше життя прийде з явним, скажімо так, любовним інтересом, з намірами завести стосунки. Можливо, він уже до вас приглядається, можливо, він вже поклав на вас око і зараз просто, скажімо так, пробудовує стратегію, як там до вас підібратися. Отак от. А ви така, бачите, ось він король пентаклів, а ви королева мечей. Тобто це <laughs> пристрасть, емоції, а це логіка а, і холодна голова. Але він вас буде брати, скажімо так, штурмом, а ви будете все це прораховувати, чи вигідно вам з ним бути, чи ні. А, от, ну, дивіться самі, це вже а, тут ви маєте приймати рішення. Отож, це у нас був перший варіант карт. Давайте ми його посунемо. Посунемо трошки сюди, отак от. І розглянемо другий варіант.
Так, розглянемо другий варіант. Ті, хто обрав варіант номер два, давайте ми з вами глянемо, що тут відбувається. А тут у нас королева мечів, слухайте. А тут у ваше життя приходить королева мечів. Дивіться, жінка вольова. А, жінка також не молода, це жінка тридцять п'ять плюс, сорок п'ять, так. А, жінка, яка звикла керувати, тобто вона на керівничих позиціях, це не рядова жіночка, вона менеджер, вона, можливо, а, головний спеціаліст в своїй сфері, можливо, це ваша нова начальниця, якщо ви жінка. І, а можливо, це буде якась родичка старша, яка до вас приїде. Знаєте, є такі родички старші в сім'ї, яким просто неможливо відмовити, <laughs> тому що вони можуть нагрянути до вас додому і вже там проводити свою політику. Ну, от така от жінка. Можливо, так, дійсно, це начальниця по роботі, або, ну, просто от якась у вашу, ваше життя війде жінка така от постарше, дуже рішуча, дуже така а, цілеспрямована, дуже а, от робітник інтелектуальної діяльності. Тобто, можливо, це буде лікар, можливо, це буде вчитель, можливо, це буде людина, яка контролює інших, тобто людина, яка звикла приймати рішення, розпоряджатися всіма. От така жінка прийде в ваше життя досить скоро. І давайте глянемо, з якою метою, з якою метою вона з'явиться в вашому житті. Так, давайте глянемо, з якою метою. Яка ж мета цієї жінки, навіщо вона з'явиться в вашому житті? Також витягнемо три карти і подивимося на ситуацію, що ж там за появою цієї жіночки стоїть. А, ви знаєте, не дуже позитивна її поява програється в вашому житті, тому що як тільки вона з'явиться, у вас встануть всі сфери життя. Тобто ви опинитесь в якомусь підвішеному стані, ви не зможете нічого зробити, ви не зможете нічого, ну, поміняти ситуацію собі на користь. Це буде саме такий підвішений стан, коли ні туди, ні сюди. Все застигло, ви нічого не можете зробити. Ну, можливо, це дійсно керівник, можливо, ваша керівничка це буде, і вона вам перекриє всі шляхи, тому що їй зараз це так вигідно. І у вас буде таке відчуття, що ви або самі підете з посади, тобто ви, вас цей стан, він такий не вдовольняє, стан підвішеності, вам це не подобається. Тому, можливо, що ви або підете з посади, або, знаєте, ще як варіант, ви можете затаїтися а, от, на певний час, але не дуже надовго, тому що тут вісімка кубків, це вже справа йде до кінця циклу, тому це ненадовго. Але, можливо, буде такий варіант, що ви розчаруєтесь в цій ситуації, ви відчуєте, що ви не можете тут нічого вдіяти, ви не контролюєте, ви не владні над цією ситуацією, над цією жінкою, вона вище за вас на позиції, і ви просто підете з цього місця або звільните місце для неї, тому що вона сильніша. А і ще от тут є паж мечей також, дивіться.
Що тут іще може бути, що цій от жіночці їй допомагає хтось, хтось з вашого оточення, тобто якась людина з нею пов'язана і зливає всю інформацію їй. Тобто це хтось помолодший, а, або молодший по віку, або молодший в ієрархії, знаєте, або дитина, або підліток, або якийсь молодший співробітник, який, от, знаєте, їй зливає всю інформацію про всіх, і вона цим користується і а, використовує цю інформацію саме для того, щоб, знаєте, розкинути своє павутиння і всіми там а, керувати. І у вас буде таке відчуття, що ви з одного боку от, в підвішеному стані, з іншого боку, кожен ваш крок, так би мовити, стає відомим оцій от жінці, і у вас буде тільки два виходи. Або це буде пряма конфронтація з нею, тобто ви підете прямо до неї, будете з нею розбиратися, або по результату цієї конфронтації ви просто підете. Підете з цього місця, з цієї компанії, з цього кола людей, ви, ви не зможете там бути. Ось така от ситуація для тих, хто обрав другий варіант. До речі, дуже цікаво. Дивіться, і тут людина з'являється, і тут людина з'являється, але з якими різними посилами. Отож, це в нас був другий варіант. І давайте наглянемо на третій варіант. І тут у нас паж пентаклів. І знов людина. Слухайте, ну тут просто все пов'язано з людьми. От який би варіант ми не обрали, дивіться, всі випали люди, всі люди задіяні. Тобто всі, які активні тут події відбуваються, всі через людей. А паж пентаклів. Тут у нас проблеми з дітьми, я бачу, тому що це дитина мала, це може бути підліток. Тобто, ну, хтось е- років до двадцяти, до вісімнадцяти, тобто незріла, незріла людина, така молода, активна, от такий або стажер, або, може, дійсно підліток, школяр, студент, щось на кшталт такого. І давайте наглянемо, чого ж, що ж там з цим, з цією дитиною відбувається, чого вона з'явиться у вашому житті взагалі. Як я вже казала, пажі пентаклів – це люди молодшого віку, тобто це може бути і підліток, от, а може бути і такий, знаєте, або студент на перших курсах, або якийсь стажер. Ну, глянемо, чого він там в вашому житті, або вона, це може бути і вона, до речі, тому, ну, може бути і він. Глянемо, чого ж ця людина з'явиться в вашому житті, яка там причина цієї появи, що ж там відбувається за лаштунками. Так, давайте ну дивитися. Варіант номер три. Слухайте, і знов паж пентаклів, дивіться. Паж пентаклів, паж пентаклів. Тут просто його, слухайте, його вам підкинуть. <laughs> Його вам підкинуть, він з'явиться у вас буквально на порозі. <laughs> Тобто, дивіться, Що це може означати? Тобто це, можливо, буде, знаєте, посланець від родичів. Тобто цю, цю дитину вам відправлять або на стажування, і ви не зможете відмовити, доведеться брати. Або це буде дійсно хтось із родичів, а пошлють дитину, або, знаєте, переїжджають, буває, в інші міста, діти на навчання, або на вступ на, до університетів, на курси якісь, і він до вас буквально от на порозі з'явиться, щоб у вас пожити <laughs> певний час, і вам доведеться, ну, трошки, знаєте, відігравати роль старшого родича і брати під контроль а, життя цієї дитини або молодого чоловіка, молодої дівчини на той час, поки він до вас приїде. Тут також буде багато, я бачу, комунікацій, але ця дитина вам, в принципі, допоможе. Тут від неї ніякої шкоди я не бачу, вона принесе в ваше життя якесь ціле спрям... Ну, от вона принесе в ваше життя такий, знаєте, виток нового. Тобто, можливо, ви трошки підзакисли. А підзакисли в своєму житті, вам нудно, ви не бачите якоїсь цілі, не знаєте, що робити, начебто все гаразд, але нічого так особливо не радує. Ця дитина, вона от принесе вам таку радість, новизну, щось буде вам розказувати, якісь свої новини зі свого життя. І це вам дасть такий поштовх для того, щоб проявляти більше активності і більше спілкуватися. І ви відчуєте, що а, ваше життя набуває такого певного напрямку, тобто воно не просто розпорошене, воно цілеспрямоване. І, ну, в принципі, це позитивно, знаєте, особливо якщо це може бути, знаєте, ще який момент, якщо ви людина вже похилого віку, і вам можуть діти підкинути онуків на певний час, оце може бути <laughs> такий момент, тому що ну, тут, тут явно буде хтось на порозі. Ну, дивіться, і тут паж Пентаклів, і тут він випав з однієї колоди, і з іншої, буквально я при вас його дістала. Ну, така ситуація може бути. І так, це дасть вам поштовх, поштовх до початку нового, знаєте, і, можливо, вам ще й грошей на нього підкинуть. Тобто вам, якщо це а, ваші родичі, діти відправляють вам свою дитину, вони вам ще й гроші на нього підкинуть або на неї, знаєте, на утримання, на їжу, там, на всі ці дитячі штуки. Або якщо ви берете стажера або якогось учня, знаєте, по роботі, то вам можуть а, додатково платити якби за наставничество, за те, що ви опікуєтеся або ви навчаєте нового кадра, вам може бути якісь або, або привілеї а, бути надані, або це може бути якась фінансова компенсація, тобто щось ви, а, щось ви отримаєте за, за цю свою діяльність. Ось така от ситуація склалася із трьома варіантами того, що вже відбувається, вже десь реалізується на планах Всесвіту, але ще ви його не бачите.
А, от, але це вже йде до вас, ця вже ситуація десь визначилася, і ви її дуже скоро побачите проявлення цієї ситуації у власному житті. Ну і дивіться, як цікаво все склалося. Всюди люди, ні одної карти, яка нам показувала би конкретну подію, все люди. Король жезлів, королева мечів, паж пентаклів. Тобто все через людей. А дуже буде у вас багато спілкування, значить, спілкування і комунікації з людьми найближчим часом. Отож, сподіваюся, що вам цей розклад сподобався. А не забувайте ставити лайки, вподобайки, коментуйте. Якщо хочете підтримати мій канал донатом, підтримайте. Пишіть вашу думку, щоб ще ви хотіли подивитися на каналі, які розклади вас цікавлять. І побачимося з вами, як завжди, в наступних розкладах. І до нових зустрічей. На все вам добре!